Ну, на мою думку, як суто військової людини, що це дуже висока нагорода. Для військової людини медик – це фактично ангел-охоронець. Починаючи з переднього краю, де йдуть жорстокі бої, всі шукають, якщо, не дай Бог, якась ситуація, якщо побратим або посестра поранені, всі шукають, де ж той ангел, якому треба передати цього пораненого воїна, який його винесе на своїх крилах до евакуаційного пункту, стабілізаційного, і де врятують. В шпиталях дають друге життя. Тобто це дуже висока нагорода людям, в першу чергу, медикам, які являються ангелом-охоронцями для військових людей. Вони не тільки для військових, і для цивільних людей. Ми без медицини просто не уявляємо існування людства. Тому що медики, вони фактично роблять технічне обслуговування, будемо казати відверто, і вертають до життя людей і продовжують їм велике життя. Тому ця нагорода дуже потужна, вона дуже важлива, тому що вона є номінацією свого роду, це медичний Оскар кращим бійцям, які рятують людей. Чи то мирний фронт, де люди попали, медицина катастроф, чи це армія, де люди воюють, чи інші складові сектора безпеки і оборони. Кругом люди отримують цю нагороду з честю і достоинством і гідно отримують її. Тому, на мій погляд, це дуже висока нагорода. На мій погляд, дуже високе значення. Чому? Тому що сам статус ордена Святого Пантелеймона, він дуже високий. Дуже високий. Ви подивіться, на цей рік, на 2025 рік, 7 номінацій. Кожна номінація – це герой. Герой. Чи це цивільна людина, чи це військова людина, але номінанти являються... І самі умови отримання цього ордена, вони дуже жорсткі. Вони виводять на вершину і на п'єдестал отримання цього ордена тільки самих достойних людей. Тобто, фактично, ті структури, які визначені нашою поважною радою, вони створені так розумно і так толково, що вони виводять самих-самих, кращих із кращих. Якщо це форпост здоров'я, то там виходять ті люди, які щитами закрили і надійно забезпечили форпост цей, цю фортецю здоров'я. Якщо для військових медиків або людей, які причетні до військових людей, це теж самий пік, самі бойці, які своєю жертовністю, своєю професійністю рятують людей. Тобто дуже елітно. А то, що за кордоном отримують, вони чітко знають статус цієї нагороди. Взагалі іноземцям наші нагороди українські, вони дуже важливі, тому що Україна зараз є форпостом мира. Ви подивіться, фактично всі країни пали, ну, боялись Путіна, вони тремтіли перед Путіном, а Україна вистояла. Якщо взяти Литву, прекрасну країну, то там кількість українських прапорів, три прапора завжди висить – литовський, Євросоюзу і український. І кількість українських прапорів дуже велика. І тому українська нагорода з нашим прекрасним орнаментом українським, жовто-блакитним, вона дуже елітна, дуже поважна. Я, як військова людина, професійна, я не медик. Але я ще раз хочу сказати, я низько преклоняюсь перед лицарями цієї професії, чи це жінки, чи чоловіки. І я пишаюсь тим, що мені, не медику, випала така честь і гідність бути саме в Раді, що мені довірила Рада і голова Ради, і я в рядах, да, поважної Ради. І для мене це дуже велика честь. З другої сторони, я керівник Національного університету оборони України, то це раз керівник в Раді, значить, і є дуже велика повага і до колектива, до професорського викладацького складу Університету оборони. Тому для мене це, як для людини, як для особистості, дуже велика повага і честь. Ну, по-перше, якщо ваше питання, воно дуже мудре питання, дуже глобальне, його можна розділити так на дві частини. Перша частина – це все пов'язане з війною і з полем, де відбуває, точніше, з театром воєнних дій. От. Або з якимось невеличким районом, або з місцем, де бій йде. Там медики борються за життя і здоров'я Рятують здоров'я, рятують життя бійців, командирів. Потім ми, якщо в глибокий тил підемо, йде реабілітація. Якщо взагалі взяти нашу державу і за межами нашої держави, то йде велика робота по відновленню. Так от зараз університет оборони, він якраз в цій роботі приймає активну участь. В чому ця участь університету оборони? В тому, що ми чітко побачили тріаду, що не тільки медики, яких ми глибоко поважаємо, вони стоять, медики, вони фізично ставлять людину, вертають до життя, а крім них є ще фізична реабілітація, дуже важливо, да. І тобто тріада зараз працює, це медицина, фізична реабілітація і психологічне повернення. Я по собі скажу, я вроді завжди себе вважав сильним солдатом, але всю зиму 22-23 року я був в район Бахмут, Соледар, Кліщіївка. І мені прийшлося довго вертатись, коли я повернувся сюди в тил, мені прийшлося особисто довго повертатись до нормального стану. Тому що саме от психологічна складова, вона дуже важлива. От, і вночі сна нема, і це все прокручується, і тривога, і всі інші моменти. Я вже не говорю про те, що у нас багато поранених, багато людей, які важкі отримали травми, і ампутантів дуже багато. І наша зараз задача оцею тріадою повернути людей до нормального життя, до суспільного, щоб вони в нормальному житті зайняли ту нішу, де б вони відчували себе потрібним суспільству, потрібним своїй сім'ї, потрібним друзям. От. І це нам вдається зараз. І я пишаюсь тим, що наш колектив Університету оборони, ми зараз створюємо, ми ще його, правда, не назвали так, але із медико-санітарної частини пострадянського зразку ми створюємо такий науково-медичний центр, який буде, оця тріада в цьому центрі буде якраз цим займатися. Це дуже потужно. І ми сюди ввели фахівців медичної, спортивної і якраз психологічної служби, які чітко ці задачі будуть виконувати. Ми там робимо спеціалізовані кабінети і все. І ми це будемо якраз все, ну, вже сьогодні, якраз сьогодні в Університеті оборони відбулася конференція з цієї тематики, де тріаду ми провели апробацію, поки в теоретичному плані, але ми її переложимо на практичну вже площину.
Якщо подивитись всі 7 номінацій, які от зараз затверджені на 2025 рік, то вони мають дуже широкий спектр, потужний спектр. Це від колективних номінацій до номінацій персональних. І от якщо взяти колективну номінацію «Фортеця здоров'я», це, ви знаєте, і то, що визначено, треба який поріг підняти, то це поріг дуже високий. І я впевнений, що ті всі, хто будуть виставлені в номінацію, вони будуть, по-перше, намагатись вийти на цей поріг, а друге, вони будуть чітким зразком на майбутнє для всіх інших таких же структур, для того, щоб вони теж боролись за таку номінацію і теж були взірцем для всієї України. Якщо взяти персоналію, то це повинна бути людина, яка дійсно прекрасна людина. От сьогодні взяли генерала Вербу, він очолив. Це унікальна людина. Він оперував бойця нашого, в якого в тілі була нерозірвана граната. Тобто, фактично, він хірург, а поруч з ним стояв сапер, тому що вони кожну хвилину, кожну секунду, не дивлячись, що він орудував скальпелем дуже ювелірно, але там же граната, яка на взводі, вона могла в будь-який момент здетонувати. Тому генерал Верба – це теж прекрасний номінант, це теж герой, який знаходиться серед нас. Тому всі номінанти дуже чудові повинні, вони не повинні, вони і будуть самими чудовими людьми. І я впевнений, що ми їх побачимо в цьому році і будемо ними пишатися.